За порятунок одного єврея нацисти винищували усю сім'ю, але це не зупиняло українців ризикувати та переховувати юдеїв від знищення та тотального геноциду. Держава Ізраїль удостоїла званням праведників народів світу дві тисячі шістсот сімдесят три українці за допомогу євреям. Саме наша держава стала однією з тих, яка врятувала найбільше юдеїв за час Другої світової війни. чотирнадцятого травня ми згадуємо кожного українця, який рятував життя юдеїв. Новини війни і почнемо з ситуації на Харківському напрямку, а вона, за словами речника Генерального штабу Зе Се У, залишається складною, але динамічною. Ворог здійснив тридцять одну атаку та має частковий успіх, адже йому вдалося вклинитися в нашу оборону. Проте українські бійці впроваджують план зі знищення противника. В боях за Вовчанськ окупанти задіяли п'ять батальйонів, а зараз там ведуться вуличні бої. Мирних мешканців евакуюють, однак у місті залишається ще пів тисячі цивільних людей. Водночас держсекретар С Ш А Ентоні Блінкен переконаний, що нашій армії вдасться утримати лінію фронту.
Про наступ на місто Харків мови не йде. Тобто в Харкові немає жодних боїв і до Харкову безпосередньо ніхто не підходив. Але якщо мова йде про прикордонні міста і селища, власне, ми з Костю сьогодні весь день провели в місті Вовчанськ, там ситуація загострюється кожну годину. Кожну годину ти заїжджаєш, і місто просто, ну, розгоряється, воно, воно палає. Чутно вже автоматні черги і таке інше. Тому якщо у вас є рідні у прикордонних містах чи селах на Харківському напрямку, виїжджайте терміново. Евакуація працює дуже і дуже добре.
Про мобілізацію по-новому військовозобов'язаним слід знати, що з вісімнадцятого травня відбудеться перегляд заброньованих осіб. Саме Кабінет міністрів відтепер буде визначати, які установи та підприємства є критично важливими та матимуть право на бронювання своїх працівників. Щодо засуджених осіб, то не кожен з них може стати до лав Зе Се У. Про усі нюанси мобілізації в'язнів розповів речник Міністерства оборони.
Обмеження діятимуть для осіб, які відбувають покарання або були засуджені за злочини проти основ нацбезпеки України, умисне вбивство двох або більше людей, або вбивство з особливою жорстокістю, або поєднане зі зґвалтуванням чи сексуальним насильством. Злочини проти статевої свободи та недоторканості, злочини, пов'язані з тероризмом, порушення правил дорожнього руху у стані сп'яніння, якщо воно спричинило смерть кількох людей, вбивство або замах на вбивство правоохоронця чи військовослужбовця, особливо тяжкі корупційні злочини.
Забирати на фронт відтепер зможуть і транспортні засоби, але панікувати та переоформлювати свої машини не варто, пояснюють у Верховній Раді. На потреби Зе Се У здебільшого будуть вилучати саме спецтехніку, наприклад, трактори або ж екскаватори.
Військово-транспортний обов'язок встановлюється з метою задоволення потреб Збройних сил України та інших військових формувань на особливий період транспортними засобами, у тому числі водними, і технікою. Це також можуть бути трактори, самохідні сільськогосподарські дорожньо-будівельні машини, сільськогосподарська техніка. Залучення транспортних засобів під час мобілізації здійснюється Т Ц К, Центральним управлінням або регіональними органами С Б У.
І наостанок про кадрові рішення російського диктатора. Вчора Путін звільнив Шойгу з посади міністра оборони та пересадив його у крісло секретаря Радбезу Патрушева. Тепер армію окупантів буде командувати друг ватажка Росії Андрій Білоусов, який до цього відповідав за економічний розвиток. Доля Патрушева поки що невідома, але в Інституті вивчення війни вважають, що такі дії тирана свідчать про те, що він націлений на тривалу війну та готується до майбутньої конфронтації з країнами НАТО.
У Львові та Києві затримали агентурну бойову групу російського ГРУ, яка готувала серію терактів. Зловмисників затримали на гарячому, коли ті встановлювали вибухівку. Підозрювані на виконання завдання представника спецслужби Р Ф мали закласти вибуховий пристрой на одному із підприємств оборонного призначення у Львові та у трьох торгівельних центрах і в одному із закладів харчування у столиці. Їм наразі загрожує довічне ув'язнення.
Вибухівка повинна була здетонувати у пікові години, щоб завдати максимальної шкоди цивільному населенню. Таким чином, Головне управління Генштабу Збройних сил Р Ф хотіло дестабілізувати ситуацію в Україні. Також контррозвідка Служби безпеки встановила, що куратором терактів Р Ф був співробітник ГРУ Юрій Сизов. Ес бе у тривалий час слідкувала за його діяльністю і покроково задокументувала злочинні дії агентури. Зокрема, Сизов відповідав ще й за проведення диверсії в Україні, яка мала відбутися саме на Львівщині у лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді Ес Бе У також зіграла на випередження і запобігла вибухам.
Вихідними у місті Лева пройшов напівмарафон, на якому вдалося зібрати два мільйони гривень, які скерують на реабілітацію поранених українців. Дводенну подію присвятили воїнам Зе Се У, рятувальникам, медикам, волонтерам і кожному, хто наближає перемогу України. Серед учасників напівмарафону, окрім жителів міста, також були військовослужбовці Зе Се У і ветерани, які отримали тяжкі поранення на війні, рятувальники, волонтери, лікарі та люди, які проходять реабілітацію в центрі «Незламні».
Змогли зібрати за один день два мільйони гривень, які будуть перераховані, перераховані і е, для нашого реабілітаційного центру Unbroken, для реабілітації наших військових. Це насправді дуже цінно для нас. І сьогодні, ви бачите, вдалося зробити величезне, е, хороше спортивне свято.
Відсьогодні у Львові розпочали акарицидну обробку зелених зон міста від кліщів. Це стосується ділянок біля дитячих майданчиків, доріжок, зон відпочинку тощо. Ця щорічна процедура спрямована на те, щоб не допустити випліт цих паразитів та зменшити ризик укусів мешканців. Триватиме обробка до п'ятниці включно. На цей період жителів міста закликають утриматися від прогулянок зеленими зонами. У місті розпочали гідравлічні випробування теплових мереж, щоб виявити наявні пошкодження та ліквідувати їх до початку опалювального сезону. Цього року цей процес почався на два тижні раніше, і комунальники планують поступово відключати гарячу воду, щоб вона була відсутня не у всіх мешканців одночасно. Попередньо триватимуть гідравлічні випробування до вісімнадцятого червня, але комунальники наголошують, що намагатимуться завершити цей процес раніше.
Краса – питання філософське, але в сучасних умовах зовнішність вже не показник і одним гарненьким обличчям світ точно не врятуєш. Тож і під час повномасштабного нападу «Miss Lviv двадцять двадцять чотири» став конкурсом не для слабких та замріяних. Дівчата пройшли складні випробування, попереду ще чимало важливої роботи.
Перемога складається з маленьких частинок. І якщо ці шістнадцяти-вісімнадцятирічні дівчата замість того, щоб сидіти в кафе, реалізовують проекти на сотні тисяч гривень, закупляють квадроцикли для парамедиків, які рятують життя наших військових, то ними треба пишатися.
Дівчата мають бути готові до того, що сьогодні та, хто з них переможе, завтра вона може їздити по дитячим будинкам, завтра вона може їздити до поранених. І тому критерії такі, що має бути красота внутрішня і красота зовнішня.
Дуже багато у них потенціалу, так само, як і в організаційних здібностях. Є декілька, ми відмітили дівчат, які нам сподобалися в соціальних проєктах. Також є дівчата, які і тваринам хочуть допомагати, звичайно, і армії нашій, і державі.
З-поміж сотень претенденток лише тринадцять дівчат виявилися тими, хто справді розуміє, як рятувати світ красою. Два місяці навчань та репетицій, мотиваційних лекцій та організацій складних соціальних проєктів. Спілкуватися доводилося з дітьми-сиротами та пораненими військовими. Та й основна мета самого конкурсу – це благодійність. Лоти від відомих спортсменів та малюнки дітей військових – це сотні тисяч гривень, які вдалося задонатити на аукціоні.
Зараз буде розігруватись дуже багато лотів важливих, і усі кошти, і ми точно знаємо, що будуть передані на певні підрозділи, і це найважливіше. Окрім цього, ще одна складова: кожна з дівчаток опікувалась певними е, соціальними проектами і долучалась до збору фінансів для того, щоб допомогти.
Це дітки батьків, які захищають нашу країну, або на даний момент в полоні, або загинули. Тобто це дуже важливо, щоб вони відволікалися від повсякденного життя і від того, що відбувається навколо. Ці картини будуть представлені на аукціоні для того, щоб вилучені кошти можна було знову купувати різні матеріали для того, щоб продовжувати нашу роботу.
Цьогоріч змінилася не лише мета конкурсу, але й підхід до нього. Підготовка дівчат була настільки цікавою, що організатори навіть відкрили ютуб-канал, на якому виклали найцікавіші моменти з репетицій та настанови від акул бізнесу.
Надіюся, там ми, напевно, і перші в Україні, які придумали таке. Ви можете подивитися там всю підготовку дівчат, їхні всі уроки балету, все це, як вони їздили, зустрічалися з відомими львівськими жінками, успішними, теж від них щось почерпали, від них щось навчалися.
Направду, це дуже цікава для мене зустріч була, оскільки ти безпосередньо спілкуєшся з молодим поколінням, їхні очі, це питання, які вони ставлять, ці от ті первинні цінності, яких вони жадають. Це, це дуже цінно, тому що ти розумієш, що майбутнє все-таки в їх руках.
І нарешті конкурс. У дівчат хвилювання, у журі важкий вибір, а для глядачів яскраве шоу. Чотири виходи учасниць – це не просто дефіле, це складна режисура, яка розкрила кожну конкурсантку.
Мудрість, впевненість, ну і краса. Нас здивували. Насправді дуже багато красивих дівчат. І дуже буде складно вибирати.
Всі виходи були саме підготовлені під дівчат. Тобто не дівчата адаптовувалися, ми кожен, хочемо показати кожну дівчину як особистість, кожна оригінальна і ексклюзивна в своєму плані.
Ведуча минулорічна королева краси спостерігає за учасницями з добрим серцем. Каже, що відтепер життя дівчат зміниться назавжди, бо знає про відповідальність міс з власного досвіду.
Кардинально змінило моє життя, додалось дуже багато благодійних проєктів. Я відчула кардинальну відповідальність і я відчула, як я подорослішала за цей рік.
Кілька годин виступів і час ще настав. Софія Сидір у своїх сімнадцять років стала першою та неперевершеною. Дівчина планує бути перекладачкою з англійської та іспанської мов, але вже зараз думає над тим, як зробити світ кращим та наблизити нашу перемогу.
Мене пішли, прийшли підтримувати і хлопець, е, тітка, і бабуся. Всі за мене болівали, і подруга. Всі е, надіялись, і все-таки все справдилось. Я дуже рада. Дякую.
У пункті пропуску Шегині завадили спробі ввезення партії електронних сигарет. Керманич мікроавтобуса обрав смугу руху «Зелений коридор» і таким чином засвідчив, що немає товарів для декларування. Але авто все одно скерували на огляд, під час якого виявили майже вісімсот електронних сигарет, що підпадають під встановлені законом заборони та або обмеження щодо ввезення в Україну або вивезення за межі цієї території. Тепер порушнику загрожує чималий штраф. На Львівщині виявили ще кілька боєприпасів часів Другої світової війни. Небезпечні предмети різних калібрів знайшли під час прибирання території приватного господарства у полі у селі Вербляни. Ще один відкопали у селі у Червоноградському районі за сорок метрів від житлових будинків. Усі знахідки вилучили та знищили на спецмайданчику. Рятувальники нагадують, що знайшовши застарілий боєприпас, слід одразу звертатися до надзвичайників і не чіпати предмет, наражаючи себе та оточуючих на небезпеку. У Львові керманич рейсового автобусу сполученням Чернівці-Варшава наїхав на пішохідку. Жінку з травмами доставили до лікарні. За цим фактом слідчі відкрили кримінальне провадження, що загрожує винуватцю трьома роками обмеження волі. Наразі правоохоронці встановлюють усі обставини цієї Д Т П. Не розминулися на дорозі. На трасі Львів-Самбір у селищі Великий Любінь зіткнулися легковик та вантажівка. Внаслідок цієї події травми отримала п'ятдесятидворічна жінка. Її передали медикам, які вирішили забрати постраждалу до лікарні для надання додаткової допомоги. Зараз правоохоронці встановлюють причини цієї Д Т П. Також відкрите кримінальне провадження.